Добрий день. Сьогодні я покажу вам, як правильно налаштувати програму лояльності в Poster. Перш за все, ми переходимо в розділ «Маркетинг» і йдемо до групи клієнтів. Якщо у вас ще не створено жодної групи клієнтів, давайте зараз разом на прикладі створимо її. Наприклад, ми створимо три групи лояльності 3, 5 і 7%, щоб у подальшому автоматично налаштувати рівні переходів. Наприклад, ми створюємо 3%, вибираємо тип. Якщо ми хочемо давати людям кешбек, вибираємо бонусну систему. Якщо хочемо просто фіксовану знижку, то вказуємо знижкову систему. Я вибираю бонусну. Вказую, що розмір бонусу 3%. І тут бонус на день народження вам не потрібно налаштовувати, це потім можна зробити через Loyallyst. Додати. Після цього створюємо, наприклад, одразу ж 5%. Так, це бонусна, і тут 5 та 7%. Так, 7%. Бонуси 7. Готово. За фактом, мінімальна бонусна програма вже у нас створена, і все це буде достатньо. Але якщо ви хочете зробити рівні лояльності, то переходимо сюди, програма лояльності, і вказуємо, що, наприклад, це обов'язково зробити. Отже, від однієї групи ми призначаємо ось, від однієї гривні ми призначаємо 3%. Далі, наприклад, потрібно витратити 1000, так, і 5%. Якщо клієнт витратить 10 тисяч, то йому призначається там 7%, і так ось ваші клієнти переходять з рівня на рівень. Якщо ви хочете обмежити максимальне списання бонусів, наприклад, ви не хочете, щоб бонусами оплачували більше, ніж 40% від чека, тоді тут потрібно вказати 40 і натиснути «Зберегти». Фактично, Loyallyst зараз підтягне повністю всі ваші групи клієнтів, а також рівні. Потрібно буде лише налаштувати групу під час реєстрації, але з цим вам допоможе наша служба підтримки.